Вон сонечко світить, вон соя. Вон в мене вже жито сходить. Бачили, колись жито, як сходить, воно таке червоне. Не Шлемкіна! Курва! Сука. Ух! Ух, мощно! Ну підмілив, бо, блядь, вообще ригає, блядь. Ригака, блядь. Об'єктивно заганяю сюди зараз Лемкіна. Об'єктивно. В моїх умовах, щоб ви там не розказували, що я хуйово настроїв, блядь, ще там щось. Я нічого тут ліпше не можу зробити. Воно отако оре. Ну, рихлітель заєбісь. Ніхрена не довертає, даєш більшу швидкість, блядь, забиває нахрен. Тут не сильно, ну, тут нема трави, тут що там тої трави, блядь. Я об'єктивно спортив свою траву, блядь, для вас. І об'єктивно зараз заганяю сюди Лемкіна і показую, як він в тих же самих умовах буде орати. Він буде орати. Бо то є плуг. Бо то є гімно, блядь.